Що це, будь ласка, скажіть, будь ласка, що це за резолюція і ким вона була підписана, куди вона далі піде?
Ви знаєте, ця резолюція стосується того блюзнірства, яке демонструє режим Януковича, який говорить, що прагнуть європейської інтеграції, а насправді посилюють політичні репресії, продовжують знущатись над політичними в'язнями, очолюють тотальну корупцію в країні. І саме ми прагнемо, реально прагнемо до Європи. Всі демократичні сили, які розпочали процес європейської інтеграції, хочуть бути в Європі. Але ж в Європі чекають Україну без політичних репресій, без корупції, чекають вільну, сильну, незалежну країну. І от про це буде говоритися в резолюції.
Потім ви чи побачать її члени сьогоднішнього саміту?
Ви знаєте, сьогодні ми сподіваємося, що побачить, тому що ми будемо передавати і до європейських посольств, безумовно, і до адміністрації президента. В всякому разі, сьогоднішній саміт – це проміжний саміт, і де буде останнє зроблене попередження Януковича щодо повернення до саме тих вимог, про які говориться і в рішенні Європейського парламенту, і в рішенні Парламентської асамблеї Ради Європи, до яких закликає чинний режим весь український народ.